Німці втомилися від українських біженців. Чи правда це? Розберемося в цьому питанні. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. На моєму каналі дуже багато корисної інформації по інтеграції у Німеччині, якісь новини по інтеграції у Німеччині, а також е, дуже класна рубрика в мене є про успішні історії українців. Тож доєднуйтесь до каналу, підтримуйте український контент, ставте вподобайки. Так ось, е, чому я взяла таку тему? Дуже багато зараз шириться така думка, що типу, типу німці втомилися від українських біженців у Німеччині. Але чи правда це? дев'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, отже скоро, я сьогодні я записую відео, це двадцять шостого травня дві тисячі двадцять четвертого, двадцять шостого, двадцять четвертого року, і е, ось буквально через два тижні будуть у Німеччині вибори. І як і в принципі в Україні, ось коли починається ця політична гонитва, дуже багато е, різних політиків досить радикально можуть висловлюватися на будь-які теми. Так і деякі політики грають на тих відчуттях е, німців, які типу незадоволені якимось е, рішеннями влади щодо забезпечення українських біженців у Німеччині. І деякі політики так кидаються такими словами, що всіх треба якось е, знизити виплати або якось обмежити, зробити будь-що, аби там, не знаю, німецький виборець був задоволений. Так, насправді, якщо розбиратися у проблемі, то дійсно існує деяка криза в відношенні українських біженців у Німеччині, а саме те, що українських біженців просто фізично багато і досить багато грошей на це йде. Так, це такий факт є. Але не можна сказати, що німці втомилися від українських біженців. Навіть якщо побачити от із останніх відео, де німців питають, чи варто відправляти українських чоловіків, які мають тут тимчасовий захист, згідно з новим законом мобілізації, на фронт. І все ж таки більшість, все ж таки більшість німців каже, що ні, ми прийняли цих людей тут, вони бігли по певним причинам, хтось боїться, хтось там, не знаю, просто і по якихось причинам біг у Німеччину, тому ми маємо їх захистити. Тобто є певні настрої щодо того, що так, дійсно, українців дуже багато, є деякі незадоволені настрої щодо того, що процес інтеграції йде досить повільно, є побоювання на рахунок того, що це коштує дуже великих грошей, але все ж таки не можна сказати, що німці втомилися від українських біженців, тому що більшість німців все ж таки розуміє, що таке, що йде війна, що Німеччина демократична країна, вона вже давно має таку політику і готова допомагати тим, хто потребує цієї допомоги. Але все ж таки є але, одне але. В Німеччині є настрої щодо того, щодо об'єму підтримки саме України, саме української війни. В плані того виділення, виділення озброєння, виділення грошей на гуманітарну допомогу, саме ось відправлення їх в Україну. Це виходить із багатьох причин, не тільки того, того, що там Німеччина втомилася, ні, це загальні економічні якісь причини, політичні причини, але не можна сказати, що хтось там щось втомився, тому що е, війна продовжується, війна, це війна не тільки українсько-російська, це війна всього континенту і також всієї планети, і дуже багато сфер е, задіяно у, у цій війні. Тобто не можна сказати, що Україна сама по собі, і о, якщо вона там буде собі щось там воювати з Росією, і Німеччина не буде допомагати, то на Німеччину це ніяк не вплине. Ні, українські люди е, також впливали на економіку, і Україна в цілому впливала на економіку Європи до війни. Ми були імпортерами великої кількості товарів, тому не можна сказати, що Україна там розбирається сама собою, ми тут будемо жити самі собі. Це дуже великі глобальні процеси, але не можна сказати, що там якась одна країна або там комплекс країн втомилися від цієї війни і готові там залишити все як є, як воно буде, і жити своїм життям. Ні, це не так. І є ще один момент, який все ж таки є в Німеччині, що деякі німці помічають, що українці їздять у відпустки <laughs> в Україну. І це трохи їх дивує, тому що якщо там так небезпечно, чому ви їздите? І вони задаються питанням, може все не так погано. Зі свого боку, я також, може, погоджуюсь з цим твердженням, навіщо їздити в Україну. Так, я розумію, там можна навести десять тисяч причин, то в мене там чоловік, син, батьки старі і тому подібне. У мене так само є там сім'я, але якщо ви приїхали в країну і потребуєте якоїсь допомоги і захисту, то чому ви так вчиняєте? Наприклад, якщо в Америці є така віза також політичного захисту, то там умова, ви можете отримати цей політичний прихисток на умовах, що ви п'ять-десять років взагалі не будете їздити у свою країну. Тож задумайтесь над цим питанням, чому, може, варто якось переглянути свою поведінку і показати Європі, які ми, українці, <laughs> гарні люди, і слідуємо своєму, і слідуємо закону. Ось таке відео. Що ви думаєте, чи дійсно німці втомилися від українців? Давайте Посримося в коментарях. У мене на цьому все. Дякую, що додивились. Підписуйтесь на мій канал. На моєму каналі дійсно дуже багато корисної, цікавої інформації. У мене на цьому все. Побачимося в наступних, побачимося в наступних відео. Чус!